Як вже відомо, голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев стверджує, що за наявних в нього обрахунками можливе недотримання в бюджеті від уповноважень системи 2% складе десь приблизно 300 мільйонів гривень. Як же в грудні минулого року він заявив про 10 мільярдів, і от скільки реально може втратити бюджет? Чи вже втратив?
Ну, дивіться, я би почав трошки з іншого. Є Міжнародний валютний фонд. От, власне, тільки щойно закінчилася чергова місія по перегляду програми, і ми отримали 900 мільйонів доларів чергового траншу. В меморандумі з Міжнародним валютним фондом, а це було одною з вимог започаткування програми з Міжнародним валютним фондом більше ніж на 15 мільярдів доларів на 3 роки, було повернення до воєнного рівня оподаткування на території України для українського бізнесу. І, власне, це стало результатом підготовки законопроекту про скасування 2% податку з доходу та інших отих обмежень, про які ви тільки що сказали. Мова йде там про заборону здійснення перевірок, про штрафи недотримання розрахунково-касових апаратів, таке інше. Тобто, в принципі, поява цього законопроекту була результатом нашої домовленості з Міжнародним валютним фондом. І ще раз повторюю, в першому читанні цей законопроект був прийнятий. Дійсно, ми сьогодні побачили публікацію пана Железняка з приводу того, що до 1 липня Верховна Рада не встигає проголосувати в другому читанні цей законопроект, що автоматично робить неможливим прийняття, власне, вступ в дію норм цього законопроекту з першого числа. Пан Железняк не говорить, коли конкретно буде проголосований цей законопроект, хоча, ще раз нагадую, це є нормою меморандуму з Міжнародним валютним фондом, і я думаю, що влада вимушена буде дотриматися норм меморандуму, з яким вона поставила свій підпис, і прийняти цей законопроект. Коли це буде? Ну, я не думаю, що це буде в найближчий місяць, але в будь-якому випадку, я думаю, що до осені ми точно побачимо цей законопроект прийнятий. Що конкретно недоотримує бюджет? Ну, по 2% податку десь порядку до півмільярда гривень недоотриманих коштів от за оцих півроку, власне, про які ми зараз з вами говоримо.
Дійсно, були оцінки декілька мільярдів сукупних норм, які на сьогоднішній момент є. Але ще раз повторюю, я практично впевнений, що цей законопроект рано чи пізно буде прийнятий, просто тому, що це є норма меморандуму, і ми вже два транші по програмі з Міжнародним валютним фондом отримали. Так що я думаю, що в будь-якому випадку влада вимушена буде прийняти цей дуже непопулярний законопроект.
А от за вашими прогнозами, чи вже потрібно повертати великий бізнес до повноцінного оподаткування?
Ну, дивіться, по 2% податку, якщо я не помиляюся, там тільки два підприємства продовжують працювати. Одна з них Food Company Fora, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Основний бізнес перейшов назад на довоєнні системи сплати податків. Тому що бізнес, особливо експортно орієнтований бізнес, зацікавлений в поверненні податку на додану вартість, і в дійсності, я так розумію, що там, по-моєму, 370 чи 380 тисяч власне, суб'єктів господарювання лишаються на цьому податку, але в основному це малий бізнес, в основному. Тому я думаю, що отой процес, він все-таки буде закінчено. Ще раз повторюю, уряд давав гарантії перед Міжнародним валютним фондом, то вони вимушені будуть піти на прийняття цього законопроекту.
Ну, ви вже зазначили, що це якби то вимога МВФ, але якими можуть бути наслідки такого зволікання і чому дійсно наразі це відтерміновують?
Ну, я так розумію, що там величезна кількість зауважень в цьому законопроекті, і комітети Верховної Ради просто технічно не мають можливості встигнути до першого числа всіх їх розглянути, а у відповідності до регламентних норм, без розгляду всіх поправок до законопроекту він не може бути винесений на друге читання. Я думаю, що це єдина причина, чому вони не встигають до першого числа. А, власне, коли ми з вами говоримо про потребу, чому, власне, потрібно, чому, власне, Міжнародний валютний фонд наполягав на прийнятті цього законопроекту, він взагалі не тільки проти цього. Міжнародний валютний фонд на сьогоднішній момент висловлює категоричну вимогу, щоби Україна не передбачала будь-які додаткові податкові пільги в процесі формування податкового законодавства. Чому? Тому що у нас з вами, коли ми дивимося бюджет, 3 трильйони видаткова частина і 1 трильйон 400 мільярдів дохідна частина. Тобто 1 трильйон 600 мільярдів ми з вами запозичуємо. І, безперечно, Міжнародний валютний фонд намагається, сформувати ситуацію, при якій обсяг запозичень, який на сьогоднішній момент вимушена Україна отримувати, буде меншим. А це можна досягти тільки збільшуючи, власне, податкове навантаження на існуючий бізнес в Україні. Так що, власне, логіка Міжнародного валютного фонду зрозуміла.
Ну і уряд же ж пристав на цю позицію для того, щоб війти в програму з МВФ. Так що я думаю, що він свої зобов'язання виконає.
За відсутність РРО поки що теж не штрафують, і наразі рух «Сейфоп» називається такою своєрідною перемогою. Але якщо говорити про те, як воно впливає на економіку країни, то які тут ми маємо наслідки?
Ну, дивіться, доля малого бізнесу в доходах державного бюджету є не настільки висока. Просто треба розуміти, що малий бізнес у нас, як правило, фізичні особи-підприємці – це самозайняті особи, і таким чином вони знімають з відповідальності держави достатньо великий тягар, пов'язаний із створенням додаткових робочих місць. Вони самі себе годують. І от з цієї точки зору це є надзвичайно важливий рух. Тому, власне, я би не сказав, що тут велика доля, власне, сплат їх податків. Мова йде, що створюючи самозайнятість, створюючи додаткові робочі місця, де вони самі себе і працевлаштовують, вони знімають достатньо великий тягар з точки зору, власне, виплат в допомоги по безробіттю з держави. І от з цієї точки зору це є однозначно великий позитив.